Всім привіт! Приїхав я на коп. Приїхав я на поле. Тут таке поле, була велика колонія. Я вже тут був в тому році. І найбільше знахідок я тут знайшов. От на цих полях. Воно передісковане, переорене, а тут вже й передісковане. Так що я думаю, що щось буде сьогодні. Мені побажайте удачі, а вам приємного перегляду. От, люди, і вже перший сигнал. Перший сигнал і відразу ж гудзичок. Гудзик лисий. Ну нічого, вушко ціле. Ну така знахідка. Буду шукати далі. От, люди, є в мене сигнал. Такий чіткенький просто. І от я вже бачу. От в грудоці. В грудоці щось кругле. Чи не кругле навіть, якесь воно і не кругле. Що це таке? Що це таке? Щось є, якісь узори. Щось ніби проглядається. А ну зараз я прочищу і включу. От прочистив. Ну все одно. Я нічого не бачу. З цієї сторони тільки от щось ніби проглядається. Щось було воно. Не знаю. Воно ж тут лисе, але видно, що щось тут було, якесь зображення. Ну, непонятна знахідка. Буду шукати далі. Так, і ходжу я тут, по цьому полю, і в мене от сигнальчик чистенький такий 70 б'є, і я бачу, он щось вже кругліє мені. От, монетка. Монетка. 2 копійки, 938 рік. В хорошому стані. Алюмінієва бронза. Ну клас. На цьому полі я знаходив тут катеринські монети, олександровські. Такі великі котлети не просто вивалювалися по цьому полю. Я тут відео прикріплю і покажу. Не знаю, що мене жде далі, але буду шукати. Ще потім підійду до того куща трошки. Там біля того куща я знаходив срібні монети. Так що думаю, що щось ще буде.
У мене такий чистий сигнальчик. Б'є 90 і рівна полоска, так що зараз буду копати. Десь тут, ніби. Ну, або зразу бачу. Бо зразу бачу, щось вивалилось. Подивіться, яке велике ще й. Що це таке? Конина. Конина. Конинка така. Ну, буду шукати далі. Знову у мене сигнальчик. Випала така пряжка. Вона металева, але била під колір. Хто копає, той знає, що якщо метал ржавий, воно б'є кольоровим сигналом. Така знахідка. От щось ходжу я вже трохи тут і немає нічого такого цікавого. Ну, я ще трохи потім далі піду. Я там в тій стороні не був, бо в тому році це було засіяно. А зараз походжу. У мене такий чистий сигнал. Б'є 115 і на мідь. Ну, я вже думаю, що це... Оба! Монетний сигнал такий. Ну, надіюсь, що монетка. Да, ніби. Десь збоку. Не там купав. Але вже якось б'є гірше. Ну, зараз побачимо. О! Ну вже краще стало бити. 116 рівний. Ну не видно, де та монета. Мабуть, я викопав. Чи не монета? А ну. Ні. Я вже хочу, щоб була монета, але десь вона є. Так, десь тут вже показує. Щось я не там копаю. Я так на монету, що капець. О, нарешті. 118 вже. Де воно є? Так, де ж то воно є? Будемо шукати зараз. Бляха. Що ж це таке? О! Люди, дивіться! Монета! Монета і велика така ще й. Що то за монета така? Ну, велика капець. Що ж це за монета?
Треба чистити, не видно. Зараз я підчищу і покажу, що тут за монетка. Так, люди, це п'ятачок 78-го року. Микола II. В поганому стані. Така зачухана монетка, але я задоволений. Тут було дуже багато монет. Я все ж таки дочекався. Ну, буду шукати далі. Так трохи похолодало. Сьогодні така хмурна погода. Туман і такий накрапає щось. Я заїхав так в поля, тут поблизості немає сіл. І як виїжджати буду, якщо дощ піде, я не знаю. А в мене тим часом сигнал. От я викопав таку яму. О, і я десь тут викинув, воно вивалилось. Десь не бачу де. О, є. Ось видно. Било міддю. О, <laughs> це наші 50 копійок. Тракторист який загубив. Ну я вже думав, що щось цікавіше. Ну таке. Буду шукати далі. От в мене більш-менш такий цікавий сигнал. Воно щось трошки поведи її розкидає, але б'є якось кольоровим таким. Ну, я зараз викопаю. Не буду гадати. Викопаю і побачу, що там приховується. Так. Не зрозуміло. Ні. Ні, ще тут. Так. Не це? А ні, це кусок буряка. <laughs> Щось вже непонятно.
Тут десь, а во воно, о. Во. Що це, золото чи що? Ну, це позолота точно. Це гудзик в позолоті якийсь. Я офігею, гудзик в позолоті. Вон корона проглядається, чи що? Не видно точно. Зараз я його буду чистити. Я просто в шоці. Дав позолоті. А ну зараз я прочищу і покажу. Дивіться, люди! Який гудзик. Ну клас, я не очікував навіть. Вушко ціле. Ну і так позолота ще збереглася, не здерлась. Ну взагалі знахідка, крутезна, просто знахідка. Клас. Чесно, не очікував. Ну, буду шукати далі. Вже в мене настрій піднявся. Так що буде щось, буду включатись. І знову в мене крутезний сигнал. Так, буду копати. Щось, я думаю, цікаве. Зараз ще раз викопаю, щоб 10 разів не копати. Так. Все, викопав. Десь тут. Десь тут. А от бачу. Що це таке? Якась штучка непонятна. Ну, і таке буває. Буду далі йти. Знову у мене сигнал. Ну, щось таке більш-менш трохи непонятне, але будемо купати, будемо дивитися. Так. Ну, вже б'є чіткіше. Чіткіше і рівніше б'є. Так, дивимось. Ні. Так, не можу зрозуміти, де воно є. Воно. Ага. Десь тут. О, зразу видно. Монетка. Монетка, ну било міддю.
Так. Таке все грязне. Дощі довгий час були, але видно, що 2 копійки ніколаївського формату. О, Коля другий. Ну, круто. Просто круто. Я копаю тут, там, де я зараз копаю, тут стояла хатина на цьому місці. От. І там біля тих кущів хатина стояла. І туди трошки де ті горби, там ще одна хатина стояла. А там далі показано по карті Шуберта, що були хати, таке поселення було. Так, просто прямо туди вдаль. Ну, я ще там не був, бо там було засіяно. А на цих місцях, де хатинки стояли, я вже був на цих трьох. Так що я ще по них пройдуся всіх, і тоді я вже піду туди розвідувати нові місця. Отаке. Зараз шукаємо. Так, і в мене сигнальчик. Рівний такий. Ну, надіюсь, що монетка. Тут, поки я копаю, всі такі сигнали монетні. Це єдине поле, яке вибите тільки мною, і то в тому році. А ну-ну-ну, оце ні. Да, монета. Одна копійка. Знов Коля. Одна копійка. 903 рік. Та я просто в шоці. А це то стан, це капець. Такий стан крутий. Ну клас. Просто клас. Це поле мене не перестає дивувати. Буду шукати далі. От, друзі, був у мене сигнальчик. Воно било так негарно. Я думав, що не буду включати камеру, але виявляється дарма. Бо в мене отака знахідка. Ось. Це ніби колечко. В грудочці. Ну, дивимось. Да. Точно колечко царського періоду. Ну, така знахідка. Буду шукати далі.
У мене просто бомбезний сигнал. Б'є як музика, просто музика. Дивіться, 114, 100, 113, 114 чистий. Рівний сигнал. Ну це вже щось має бути здорове. Має бути якась велика монета. Я вже впевнений, що монета. Ну так б'є, що я навіть не хочу про щось інше і думати. Ну дивимось. Так, дивимось. Так, десь тут викопав. Десь тут викопав. В руці. Що тут є таке? О, монетка. Але я думав, що вона набагато більше. Чому вона так класно била? Зараз я спробую її відчистити. Там мідяха. Так. Щось незрозуміло. Мабуть, знов Ніколай другий. Я так думаю, просто в поганому стані. Ну, зараз я підчищу і покажу. От, це 2 копійки Миколи Другого. 1890 якийсь рік. 1890 якийсь рік. Ну, така знахідка. Буду шукати далі. І от в мене сигнал. Так 90-100 рівний б'є. І я бачу от щось. От щось є, 2 копійки. Який рік? Якщо 92-й рік, то буде круто. Не видно. Ай, ні, це не двойка. 93-й рік, здається. Не видно і все. Не можу побачити. Зараз трошки. Да, 93-й рік. От.
93-й. Ну, буду шукати далі. Вже я приблизився до хатини другої, але вирішив ще розвідати інші місця. От, ходжу я трошки далі вже. Вже потемніло так, дуже швидко стало темніти. І в мене сигнал просто... В мене немає слів просто. Люди, дивіться просто сюди. Який звук? Де ж то він є? Так, стоп. Аво. 114 б'є чистий. Рівний. І мені вже вивалилось, і я вже бачу. Подивіться сюди. Подивіться. Що це таке? Що це за знахідка? Я в шоці. А-а-а! 50 копійок. 899 рік. Люди, дивіться. Срібло. Я просто в шоці, я просто в шоці. Як воно тут попалося? Де воно тут взялося? Це просто мега знахідка сьогодні. Люди. Ну зараз буду шукати далі тут. Ну це просто нереально. Не дарма я сюди прийшов, не дарма. Ну клас. Зараз буду перевіряти тут далі. Фу, мене просто емоції мене розриває. Ну зараз я буду шукати і буде щось цікаве, буду включатись. От люди, їду я вже додому. Змушений був їхати, бо так швидко потемніло, що я сам в шоці просто. І ще й навіть дощ накрапає от трошки, то я їду таким болотом зараз. Так що вже результат покажу вдома.
Так, добрався я додому. Зараз буду показувати результат. Так, ось мій результат за сьогоднішній коп. Взагалі сьогодні крутий виїзд. Перлина сьогоднішнього дня то Ніколай II, 50 копійок. Я думаю, що я туди ще вернуся. Може, там і рубль є. Ну, мене просто ще досі емоції. Також класний гудзичок по золоті. У мене є вже такий гудзик. Я не пам'ятаю, що це за гудзик, але я потім подивлюся. Не фокусує щось. Я потім подивлюся і, можливо, напишу. Тут і щось написано, ну, треба його чистити і дивитися. Я просто промив. І отак вийшло. Так, тут ще п'ятачок Ніколаївський. Я навіть ввалив його. Ну, свіжо видно. Може, не я. Не знаю, ну дуже такий вгроблений, жаль. Жаль, звичайно, але як є. Так, тут ще ніколаївські монети, совєтик, наша ходячка. 93-й рік. Жаль, що не 92-й. Ой, я ще знайшов таку пломбу. Тут щось теж є на ній, але вона вгроблена в хлам. Конина, колечко, обручалочка царського періоду, ходячка 50 копійок. Оце така якась непонятна штука. Не знаю, що це могло б і бути. Можливо, ви хтось знаєте, то підказуйте. Ну, я якийсь як хомут якийсь. Здається, алюміній дуже таке легеньке. От. І оце щось таке непонятне. Те щось там ніби є зображено. Ну, не знаю, що це таке. Отаке. Отакий результат. Все. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, підписуйтесь на мій TikTok OnlineKopach. Всім до побачення!